Пройшов тиждень з того моменту, як Борис Калина став справді вільною людиною. Більше ніяких обов'язків, ніякої рабської праці на місцевій лісопилці за копійки. Бачили б ви його боса. В останні роки він вже навіть фізично перестав бути схожий на людину. Борису так і хотілося заліпити йому в вухо. Більш підлої людини Борис не зустрічав в своєму житті. Права робітників на лісопилці про це навіть не чули. Постійні перепрацювання, погрози звільненням, а знайти іншу роботу в цьому богом забутому місці було практично нереально. Доволі часто доводилося спати прямо в лісопилці або не спати взагалі, щоб виконати захмарні норми. Борис вже почав забувати, як виглядає його дім. Від нехватки сну багато хто починав сходити з розуму, і навіть гірше, на очах Бориса стався не один нещасний випадок. Що з цим робила компанія? Заднім числом звільняла працівників, які постраждали. І ні в кого ще не вдалося щось довести. Поліція куплена, мерія і суд також. Все місто продажне. Чи можна було взяти на роботі відгул? Це було взагалі щось з розділу фантастики. Чому ж Борис продовжував тут працювати? Не все завжди було так, як є зараз. Колись все було по-іншому, до того як з власником лісопилки стався нещасний випадок. Великі сумніви, що це був саме нещасний випадок. Після цього керувати тут всім почала компанія, і все потроху перетворилось в суцільне пекло. Одного дня все просто закінчилось. Люди почали сходити з розуму, кидатись одне на одного. Все частіше можна було почути про жахливі випадки канібалізму. По телевізорі сказали, що це якийсь вірус, та про введення тотального карантину. Але було вже пізно, контролювати це все вже було просто нікому. Люди, звісно ж, не послухались, тепер їх більше вже немає. Залишились тільки порожні оболонки, які без сну бродять по вулицях міста. А в їх очах можна побачити тільки одне – голод. Спочатку було страшно, а потім Борис зрозумів, що тепер він може робити те, що хочеться йому самому. Для початку потрібно знайти щось, чим можна відбиватись від е, цих ходячих. З пустим блокнотом в кишені сорочки Борис відправився на склад. Він вже не раз бував там по роботі. На складі явно можна знайти якісь інструменти, які можна використати як зброю, адже ці істоти, які колись були людьми, реагують на звук, тому вогнепальна зброя – це взагалі не варіант.
Ну хіба що в тебе є лишній рюкзак, наповнений набоями. Ну, в Бориса такого немає. А після того, як Борис знайде якусь зброю, вже можна скласти список сто справ, які Борис планує зробити до того, як стане зомбі. І перша справа в цьому списку – спалити свою вже колишню роботу. А тепер увага, ви можете пропонувати ідеї для цього списку в коментарі під відео. Звісно, такі, які взагалі реально виконати. Наприклад, там вбити мільйон зомбі, ну це нереально, самі розумієте. Таким чином, ви можете вплинути на те, що відбувається далі. Не думаю, що це буде прямо повноцінна історія виживання, але надіюсь, що буде цікаво. Так як за Борисом йшло багато ходячих, він вирішив, що він відірветься від них в лісі. Борису довелось трішки постаратися, щоб ходячі в лісі від нього відцепилися, після чого він повернувся назад в місто, вже без цілої орави ходячих за спиною. Але ходячі тут скрізь, тому одна купа ходячих замінилась на іншу купу ходячих, все рівно треба кудись тікати. Борис подумав, що зможе відірватися від них в місцевій бургерній, але вона була зачинена. Значить, потрібно, потрібно йти кудись далі і шукати інший спосіб відірватися від ходячих, тому що їх вже назбиралася досить така пристойна купка. Але чим далі йшов Борис, тим більше їх ставало. Де була одна купка, там була й друга, і третя купка. Їх тут просто море, практично все населення міста стало ходячими. На головній вулиці їх було по-особливому багато. Борис навіть трішки почав панікувати. А хто тут не запанікує, коли за спиною ціла орава ходячих? І їх стає все більше і більше, вони хоч і повільні, але в них є дуже велика перевага. Вони будуть йти за тобою, поки вони тебе бачать. А це значить, що якщо ти не постараєшся, то просто виб'єшся з сил, а вони будуть тебе переслідувати завжди, хоч і помаленьку, потихеньку, но будуть йти за тобою. Непоганий спосіб відірватися від них – це перелізти високий паркан. Вони, вони його перелізти не можуть, вони його почнуть обходити. Так, обходити, вони не зовсім дурні. Якісь, якісь крупиці, крупиці мізків і розуму в них ще залишились. Паркан допоміг позбавитись від великої купи ходячих, але їх все рівно тут ще багато. Борис ще один раз переліз через паркан, щоб позбавитися і цих ходячих. Вийшов на парковку, а там знову багато ходячих. Краще триматися паркану, ну хоч можна буде через нього перелізти, звісно, якщо хватить сил, тому що не такий вже молодий, щоб лізати через паркани кожних п'ять хвилин. Ну, звісно, це якщо зважати на те, що Борис ще в лісі побігав трішки з ходячими, І ось вже починаються гаражі. Борис, Борис їх дуже добре знає, тому що прямо за цими гаражами склад, на який він йде шукати інструменти. Ну, ті інструменти, які можна використати як зброю. Дуже велика спокуса була зайти в оцей відкритий гараж і пошукати щось там, але за Борисом йшли ходячі, а краще не ризикувати своїм життям, не знаючи, що там всередині. Ще одне перелізання через паркан, залишилося пройти оцю смугу дерев. І ось він, склад. Склад, на який Борис вже не раз приїжджав по роботі отримувати, отримувати інструменти. Тут же треба видавати поменше шуму і старатися, старатися зробити так, щоб вони тебе не помітили, тому що якщо вони підуть за тобою на склад, це може бути дуже погано. Борис побачив місцевого поліцейського, ну, який вже став ходячим, і у нього на спині був дробовик, він вирішив його покласти на землю і добити. Часу забирати дробовик не було, тому що з-за дерев вийшли ще ходячі, а сил з ними битися все менше і менше. Ну, особливо битися без зброї, тому Борис вирішив, що він зайде на склад, в перших ящиках попробує знайти щось, що можна використати як зброю. І це чуть не коштувало йому життя, тому що ходячі швиденько розбили вікно, чим, чим привернули увагу ходячих, які стояли на складі, і вони всі дружненько пішли на Бориса. Ну а що робити в такому випадку? Борис вирішив, що він обійде склад кругом і, можливо, вони від нього відцепляться, якщо він різко зверне за кут. Адже в ходячих є якісь дуже такі прості алгоритми поведінки, вони йдуть до тебе, коли тебе бачать або чують. Це ще дуже добре, що вони не чують запахів, ну принаймні Борису так здається. План зі складом спрацював, Борис його обійшов, і там було вже не так багато ходячих, решта всі десь залишились там позаду. Потрібно спробувати перебити тих, хто залишився, адже вони просто так не дадуть увійти на склад і знайти собі там якусь зброю. Досить цікаво те, що ті ходячі, вони прямо як зомбі з фільмів та серіалів, якщо їм бити по голові, вони більше не встануть. Це їх слабке місце. Ну, значить, якісь мізки в них все ще є. Тим часом Борис підходив до складу, на нього почали ви... вистрибувати, прямо вистрибувати ходячі з вікна, ну скоріше перевалюватись, і збили його з ніг. Він швидко піднявся на ноги, відійшов і почав з ними битись. Сил вже було досить мало. Тому не одразу вдавалося нанести, нанести достатньої шкоди ходячим, щоб вони більше не встали. Ну а тепер пора шукати щось, що можна використати як зброю, тому Борис пішов всередину складу, ну, зачищати тих, хто там залишився. В Бориса не було дуже багато часу, щоб роздивлятися кожен ящик, тому він взяв першу, першу трубу, яка попалась йому, Попалось йому під руки і пішов з цією трубою добивати ходячих, які були всередині. На всякий випадок Борис перевірив ще й туалет. Ну, мені здається, людина, яку вкусили, дуже часто може закритися в туалеті і потім там перетворитись. Останній ходячий на складі тим часом тарабанив запасний вихід. Треба його добити, щоб він не привернув увагу інших. На жаль, не вдалося дуже швидко його заспокоїти, і це почули ходячі, які стояли на вулиці десь прямо за дверима. Якщо чесно, Борис думав, що в нього є більше часу, але вони виламали двері ну прямо дуже швидко. Змучений і в паніці, Борис побіг на сходи, ну щоб піднятися на дах, на дах цього складу. Не знаю, про що думав Борис. Можливо, про те, що на даху буде поменше ходячих. Ну або, можливо, він надіявся, що ходячі не дуже добре вміють ходити по сходах. Він відійшов подалі від входу на дах і сів на землю, щоб ну хоч трішки відпочити. Звісно, сів так, щоб бачити вхід на дах, ну, щоб зрозуміти, чи за ним йдуть. Двері він не закривав, тому що двері їх не зупинять, він вже це зрозумів. Ну і звісно ж, вони пішли за ним на дах. Поки що лише один ходячий, Борис надіявся, що більше їх там не буде. Але надії – це лише надії. Там, де один ходячий, там і інші ходячі, так завжди. Ну, зі ще одним, я думаю, Борис розправиться без проблем. І навіть не з одним, а ще, мабуть, з трьома. Це все виглядає дуже небезпечно, ну, в принципі, воно так і є. Це вже починається боротьба за виживання. І що ви думаєте, крім тих трьох, що піднялися, більше ніхто не підніметься? Звісно, піднімляться. Там, де п'ятеро, там обов'язково буде і шостий, і сьомий, і надіюся, що не двадцять сьомий. Адже вони в основному дуже небезпечні, коли їх багато, ну або якщо один, один самий неочікуваний, за якимось кутком, з якогось куща, за п'ятку тебе цапне. Труба, в принципі, з ними справляється непогано, але від таких ударів вона вже погнулася. Які неякісні труби тепер виготовляють. На спині одного з ходячих була дорожня сумка. Борис вирішив її собі взяти, хоч вона і пуста, но може пригодитися для того, щоб щось туди покласти. Ну і після цього наверх піднялося ще двоє ходячих. Борис, Борис їх, їх заспокоїв і після цього вирішив все-таки закрити двері на дах. Ну, на, на всякий випадок, щоб ті, хто йшли ще наверх, не зайшли всією купою. Ну, хто знає, скільки їх там ще знизу є. Щоб був час приготуватися, відпочити, віддихатись хоча би. Всім дякую за перегляд. Не забудьте залишити вподобайку, коментар. <laughs> Ну і, звісно, підписочку. Куди ж без неї?